Я хочу все ж таки от вашу думку трошки розвинути. Дивіться, пане Сергію, є така, ну, конспірологічна версія, що Путін, нібито розуміючи, що він програє в Україні, намагається собі зробити маленьку побідоносну, так би мовити, війну, або Молдову він розглядав, або Грузію він розглядав, але не було у нього приводу е, розв'язувати війну проти Грузії, тому що там і так проросійський уряд. І тут раптом стається диво. В першому читанні приймає парламент цей закон про іноагентів, який пан Володимир правильно сказав, він просто під копіркою списаний з російського. І це обурює суспільство, і суспільство піднімається, і це дає, можливо, привід Путіну сказати: бачите, я можу запропонувати свою допомогу грузинському уряду Іванішвілі. Як ви думаєте, такий варіант може бути?
Ну, слухайте, у грузинів вже декілька поколінь виросло таких свободолюбивих. Вони самі по собі такі люди. Але там були десятки років, і, і там, бачите, там вже була схожа з нами ситуація. Абхазія, там, в Аджарії, Південна Осетія, да, там же були вже і територіальні ситуації, коли, да, ми ж знаємо, триста тисяч в Тбілісі живе біженців, грузинів з, з Абхазії. Абхазія, вона ж де-факто управляється з Росії. Ну і можна же Білорусь вспомнити, да? Там теж була ж ситуація схожа, і білоруси дуже довго сопротивлялися, але там разом вони з Лукашенком машиною сломали ситуацію. Ну, вигідно ж Росії зараз качати ситуацію, і це ж відбувається практично, ну, поряд з Україною, так чи інакше, там через Чорне море чи Придністров'я взагалі рядом. Ви правильно кажете, що це і відволікаючі маневри, і, і потім же вони можуть, от дивитися, вони там почти в НАТО, почти в Європі, дивитися, що вони вклали туди сумасшедші гроші, поставили туди проросійських політиків, ми ж знаємо, що там Іванішвілі управляє. Тому не виключати не можна нічого із того, що ви сказали.
Чи може грузинський уряд запросити, точніше, діючий грузинський уряд зараз запросити допомоги в Путіна, придушити протести?
Знаєте, я не виключаю, що проросійський грузинський уряд може зробити що завгодно. Але тут буде е, дуже сильно впливати на це все те, як до ситуації віднесеться цивілізований світ. Чи дасть цивілізований світ Росії розвинути ситуацію і перетягнути її на свій бік? Я тут погоджусь з паном Сергієм відносно того, що без Росії, можливо, там цей процес і не почався. <clears throat> Як мінімум, Росія дала поштовх на прийняття цього закону. В першому читанні mm-hmm. поки що, але тим не менше. Як мінімум, Росія запускала, намагалася запускати протестні якісь управляємі процеси по світу, і в тому числі в Грузії. Але е, чи очікувала Росія, що грузини аж так активно, так сильно вийдуть на вулицю, я в цьому дуже сумніваюся. Як відреагує цивілізований світ? Я думаю, що він якось відреагує. З іншого боку, чи грузини скористаються цією ситуацією, чи грузини спробують прибрати проросійську владу, Я не виключаю, що це може бути, причому може бути достатньо активно. А грузини і, в принципі, багато інших країн, в багатьох інших країнах бачать те, що в російсько-українській війні Росія програє. Росія програє і навколо України єднається весь цивілізований світ. І я не виключаю, що грузини намагаються приєднатися до цієї великої е, процесії, приєднатися до цих, до цього всього моменту і прибрати із Грузії так само російський вплив, е, користуючись цією нагодою, як би воно там не звучало. Але я не виключаю, що така ситуація, такий сценарій може далі розвиватися.
Панове, якщо говорити про те, що ця ситуація, вона спровокована Росією, то навіщо Путіну ще одна така точка? Тобто це просто він тут застряг в Україні, нічого не може зробити, йому потрібно показати десь якусь перемогу? Чи що це таке?
Я боюсь, що Росія, якби навіть і запускала цей процес, то вони були впевнені в тому, що процесом вони зможуть управляти. Той протест, той градус напруги, який пішов по Грузії, він вже точно не управляється Росією і він вже точно не може якось грати на боці Росії. Тобто грузини вийшли на протест, і вони вийшли сильно на протест, і мало того, вони не розійшлися в перший вечір, вони продовжують цей протест, вони продовжують це протистояння, і ми вже бачимо, що президентка Грузії, вона вже вчора заявила, була її заява про те, що вона підтримує протестувальників, і це дуже багато насправді. Як розвиватиметься ситуація далі по грузинській владі, я думаю, найближчим часом ми побачимо. <clears throat> Але все буде дуже сильно залежати від реакції цивілізованого світу і від того, наскільки вони активно підтримують протестувальників, підтримують їхню, їхнє прагнення до демократії.
Ну, а